Дорогі випускники і випускниці, мої донечки, шановні батьки, вчителі, всі, хто прийшов сюди, вітаю вас з закінченням навчального року. Пам'ятайте, що тебе ви не були, чи в школі, чи в інституті. Найважливіші є два предмети це є захист батьківщини і історія. Захист батьківщини, щоб вміти стріляти. Історія, щоб знати, у кого стріляти. Від себе і свого покоління я хочу попросити вас пробачення. тому що ми робили дуже багато помилок. Ми робили неправильні вибори. Ми вибирали неправильних людей. Ми допустили до того, що в країні розціла корупція. Що нас крадуть, нас обманюють, нам говорять неправду. що можна владці роблять з нами, що хочуть. То ми то допустили, то ваші батьки то допустили. То ваші старші брати, ваші прабабусі, ваші бабусі, дідусі. Я прошу вас за то вибачення. Я прошу вас за то вибачення, що зараз коли починається тривога і ви мусите сховатися. Що ви боїтеся, що ви можете когось втратити своїх близьких, що ви колись підете, не мабуть, так само захищати батьківщину, який за да, агни. Тому що ми то допустили. Бо ми робили неправильні вибори, тому що ми були байдужими, хто нами керує, який в нас президент, який в нас уряд. Ми були байдужими, які в нас вулиці. Ми були байдужими, коли там валялися якісь папірці в школі, в класі. Ми були байдужими, хто в нас староста класу. Нам було все одно, лиш би не ми, тому що ми боялися брати на себе відповідальність. Ми боялися брати за себе відповідальність на себе за наш клас, за нашу долю. За нашу владу, за нашу країну. Ми боялися тої відповідальності. І тому маємо таку ситуацію, як ми зараз маємо. Тому беріть на себе відповідальність. Тому що в ваших руках зараз майбутнє тої країни, В ваших руках ваша доля. Вчіться мріяти, Вчіться боротися за свою мрію, Вчіться ставати воїнами. Тому що в тій країні і тій державі потрібні воїни. Я не хочу, щоб ви були рабами. Я не хочу щоб мої донечки. Бове тут рибами. ви якесь прийшов дядько з Москви, чи, чи будь-якої країни світу і розказував, що мені робити в моїй хаті. Я не хочу би до Бога. Я думаю, ніхто з вас не хоче, щоб так було. Бо тому що це неправильно. Тому що ми тут, Господь, то є наша країна. Я маю мрію, щоб та країна колись стане дуже великою країною. Я маю мрію, що ви не будете їздити на заробітки, як ми мусили їздити, як ми мусили їхати в світи, щоб... Заробити для вас для нашого майбутнього, для наших дітей. Я маю мрію, що та країна колись стане країною справедливості, що вона колись стане дуже великою країною, що вона стане ядерною країною, що вона стане країною з потужною армією, з потужними науковцями, потужними вченими, з потужними лікарями. Тому що три спеціальності тримають Україну. То є військовий, лікар і вчитель. Поважайте своїх вчителів, поважайте військових, поважайте лікарів. Тому що вони відповідають за вашим майбутнє. Ставайте науковцями, вчіться літати дронами, вчіться будувати будинки, вчіться будувати все, що ви тільки дії, вчіться боротися за свою міну. Я маю мрію, що всі ви будете щасливими. Я хочу, ви ви були щасливими. Я маю мрію, щоб ви всі зходу з заходу казали гордо, що ми українці. Я маю мрію. Щоб всі незалежно від кольору шкіри, незалежно від переконань своїх, від віри, від релігії, незалежно від того, звідки вони є, незалежно від того, чи вони народилися тут в цій країні, чи вони приїхали сюди в Україну, чи вони шукають тут прихистку від якоїсь іншої війни, в іншій своїй країні. Я маю мрію, що ви виберете достойного президента, за яким ви будете гордитися. І я маю мрію, що хтось з вас стане президентом. Тому. Любіть Україну, любіть своїх батьків, любіть себе, боріться за свою мрію, ставайте воїнами і робіть все, щоб ми вам не гордилися. Як я горджуся зараз своїми донечками, горджуся всіма вами. Я вас дуже всіх люблю, Слава Україні!